Сердечно вітаю усіх, хто дивиться і слухає нашу передачу «Назустріч вічності». Ви скажете, що побудило на цю тему піднімати ці проповіді і ділитися їх з вами. Ціль цієї передачі – підготувати, вказати на ту дорогу, яка веде у вічне життя. У цьому є воля Божа, я в тому не сумніваюсь. Так багато місць у Святому Писанні є про на тему про вічність. Одна із яких є сказана самим Христом. Я процитую Євангеліє Івана у третьому розділі, шістнадцятий відомий багатьом християнам вірш. Бо так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина Єдинородного, щоби кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Ми всі маємо початок нашого життя на землі, і ми знаємо, що прийде кінець. Правда, ми не знаємо, коли закінчиться наше коротке земне життя. І багато із нас не знають, а що далі. Ми можемо сказати загально відому фразу, що всім, то й мені, або хто там був, хто там бачив. Мені прийшлося свідчити людям про те, що нас усіх чекає вічність. Вічність з Богом або вічність без Бога. І один чоловік мені сказав, там хтось був, хтось бачив. Я йому відповів, а якби навіть він прийшов, ця людина була там, прийшла і сказала вам, що вона була там, бачила і засвідчила вам. Що б ви сказали? Він сказав мені коротко і ясно, я б і йому не повірив. Що ж, наша з вами така природа. Ми або віруємо, або не віруємо. У моїх руках свята книга Біблія, яка привела мільйони-мільйони людей до живої віри в Ісуса Христа. І наслідки такої живої віри – це кардинально змінене життя. Якщо ми називаємось християнами, але ми не знаємо Писання, або знаємо, але так не живемо, і таке буває, або навіть віруємо, а живемо як попало, звичайно, що кінцівка буде зовсім не та, про яку ми з вами думаємо.
Біблія робить щасливими тих, хто її вірує в Ісуса і довіряє Його святій науці. Ось чому так важливо сьогодні так багато лунає всяких закликів, всяких передач. Наша ціль – проповідувати Ісуса Христа. Чому? Тому що Він єдина дорога до неба. І слова Івана Хрестителя, який сказав, що я хрещу вас водою, але той, що йде за мною, він сильніший за мене. Так сказав предтеча, бо він був переді мною. Дорогі мої, тому тема вічності є архіважливою. Що чекає нас за гробом? Що чекає нас, коли ми останнє вдарить наше серце? І наша душа, який буде її адрес, куди її відправлять, і чимало людей не знають. Але Біблія дає чітке, ясне нам пояснення і вказує нам, до вічності є дві дороги. Сказано Ісусом Христом, ще чудове слово Євангелія Івана п'ять тридцять дев'ять, Він сказав: дослідіть написання, бо ви думаєте через них мати вічне життя, а вони свідчать про мене. Тема вічного життя дуже актуальна, і я би сказав, на першому місці. Наше коротке земне життя рано чи пізно закінчиться, а після відходу з тої землі нас чекає вічність. Тому що в нашому тілі живе безсмертна душа. Тіло наше смертне, а душа наша безсмертна. Ось чому ми співаємо на свята Великодні, що Ісус, Він смертю своєю смерть подолав. Власне, є дві смерті, є дві дороги. Одна смерть фізична, а друга смерть духовна. Ісус прийшов нас врятувати від духовної смерті найперше і подарувати нам надію на воскресіння нашого тіла. Так написано в Біблії. Тобто не просто читати Слово Боже. Я закликаю через цю передачу «Назустріч вічності» вас всіх благаю. Візьміть до рук Євангелія, цю добру новину, яка приведе нас до живої віри, яка приведе нас до того, хто дає вічне життя. Бо вічне життя не дають люди, не дають священники, проповідники і не дає навіть церква.
Вічне життя Отець Небесний дарує кожному, хто всім серцем щиро приймає Ісуса у своє серце. Я це пережив у своєму житті, тому це мене і побудило. Знайшовши радість у Христі, хочеться поділитися з іншими. Знайшовши мир у Христі, хочеться поділитися з іншими. Я теж не вірив, думав, сумнівався, боровся. Наша така природа. Ми дуже є до віри тугі, і нас дуже важко переконати, особливо в речах, що стосуються вічності. Ще земного так-сяк. А коли мова заходить про вічність, ми тут губимось. Ми саме найкраще, що робимо, ставимо крапку, не знаємо, ніхто там не був, ніхто там не чув, я в це не вірю і так далі. Дорогі мої, Біблія нас застерігає. Прихід і народження Ісуса на землю нас застерігає. Його смерть на хресті нас попереджує. Його Слово нас попереджує. Тому ми перед Богом не будемо мати жодної вимівки, коли ми опинимося там, де буде плач і скрегіт зубів. Біблія нікого не лякає. Біблія нікого не ламає. Біблія пропонує. Ісус прийшов запропонувати нам, подарувати нам свій мир, подарувати нам вічне життя, подарувати нам примирення з Небесним Отцем, простити нам гріхи, освятити нас, примирити нас з Богом і подарувати нам надію на вічне життя. Так говорить новий заповіт. І коли ми не читаємо Євангеліє, ми можемо ходити до церкви тисячу років, але якщо ми не візьмемо до рук Євангелію і не почнемо її досліджувати, в нас буде багато-багато сумнівів у тих чи інших божественних істинах. Ось чому так важливо нам звернути свій погляд не в сторону людей, що люди роблять, як вони поводяться, які зараз нещасливі часи і важкі часи. Так, вони ніколи не були легкі і прості, але сьогодні стоїть питання перед кожного із нас, перед кожним із нас, де ми будемо проводити вічність. З Богом у вічній славі і в блаженстві, і в Ісусі Христі, чи без Бога у вічній темряві, де буде плач і скрегіт зубів. Ви скажете, я в це не вірю, але Біблія нам свідчить, що це правда.
Якщо би не було вічності в тем, без Бога у темряві і в погибелі, то Ісус би не прийшов на цю землю, щоб на нього плювали, щоб його розпинали, щоб над ним насміхалися і навіть не дали каплі холодної води, а розлючений натовп, підбурений духовенством, репетував: «Розпни його, розпни його, а відпусти нам Варавву». І люди розіп'яли правду, точніше, наші гріхи, і мої, і наші всіх. Ми розпинали Христа нашими гріхами, нашим невір'ям, нашою безнадійністю, нашою порою гординею і багато іншими пороками і гріхами. Але те, що зробило людство для Ісуса, великий злочин, Бог по своїй любові повертає нам на благо. Відкрилися єдині двері до неба, прокладена одна дорога до неба. І так важливо знайти цю дорогу до вічного життя. А Ісус сказав: «Я дорога, правда і життя». Тому, дорогі мої, звертаюсь до вас через Слово Боже, яке пробудило мене, яке привело мене до Ісуса і дало мені покаяння, і я повірив, і в результаті цієї віри і покаяння влилося в душу величезний потік Божої благодаті, Божого миру, радості і любові. Я закликаю вас до цього джерела. Не до себе закликаю, але я знаю того, хто дає даром, хто не засуджує, а готовий прийняти. Бо він сказав: прийдіть до мене всі, змучені, працею обтяжені, і я заспокою вас. Хай вас Господь благословить. Зробім крок назустріч вічності, але з Богом, у мирі, в радості та любові. Хай вас Бог благословить, а ми будемо продовжувати нести добру новину, бо вихід є із любої ситуації. Бог хоче кожному допомогти, Бог хоче кожного із вас благословити, Бог хоче кожного обдарувати вічним життям. Від нас одно. Чекає небо, чекає Бог. Без віри догодити Богу неможливо. І той, хто вірує, мусить знати, що той, хто шукає, отримає нагороду. Хай вас Бог благословить і зміцнить. До зустрічі, до наступної передачі «Назустріч вічності».